Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний європейський Volkswagen Passat, вже рестайлінговий 2021 року випуску, в досить непоганій комплектації, з пробігом всього лише 143, якщо я не помиляюсь, тисячі кілометрів, 2-літровий дизель на автоматі. Ідемо дивитися по комплектації. Маємо фари так звані половинки, це Basic LED. Біле світло, нормальне, без проблем. Це у нас Comfort Line. Ось такий от красивенький салон. Будемо зараз розбиратися, що він має, що він не має. Повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Ергокомфорт сидіння з підкачкою, з електричною спинкою. Давайте зразу перейдемо в салон. По салону, що ми бачимо? В принципі, він дуже схожий з там дорестайлінговою моделлю, якщо так правильно буде називати. 146 тисяч пробігу, шкіряне мультикермо з пелюстками, бачимо зразу адаптивний круїз-контроль. Зараз відкриємо там всі асистенти, датчики дощу світла, автоматичне дальнє нема. Дивно, мало би бути. Добре, електронний паркінг, система AutoHold. До речі, на Passatах, ну, я прям дуже рідко зустрічаю, електрична задня шторка, можу зараз підзняти людям. З кнопочки відкривається, закривається, це прям, ну, я не бачив. Я не бачив ні в дорест, ну, ні в яких, хоча машини жирні приїжджали до нас прям капець. Автоматична коробка передач, уже новий трьохзонний клімат-контроль. Мультимедіа, звичайно, з CarPlay. CarPlay, до речі, тут вже безпровідний, так як це рестайлінг. І давайте треба там пам-пам-пам-пам-пам-пам, меню, автомобіль, асистенти. Що у нас є по асистентах? Так, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, Lane Assist, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. Тобто все, що потрібно для комфортної їзди в тій машині є і навіть трішки більше. Основна відмінність по салону: забрали годинник, тепер тут буде писати Passat, щоб ви бачили, що ви їдете на Passat, а не на Гольфі. Та й все. Так, загалом це так само звичайний Passat. Також раджу закупитися зарядками з Type-C виходом, а не USB, тому що тут у нас Type-C, тут у нас так само Type-C, є прикурювач ззаду, ну дозаду ми ще дійдемо, там, якщо не помиляюсь, також Type-C. По асистентах паркування у нас парктроніки перед-зад. Все, що треба. Йдемо назад. Місцю, звичайно, місце тут вагон, це також, нагадую, це у нас кузов седан. Сонцезахисні шторки тут, сонцезахисна шторка ззаду, трьохзонний клімат, розетка 220, прикурювач і Type-C.
USB-шок в цих машинах більше немає. Цікаво, чи вони в B9 щось змінять. Підлокітник, підстаканники, третій підголівник, лючок для лиж, звичайно, кріплення Isofix для дитячих крісел для ваших діток. Світло є біле. Прикольно, прям класно. Йдемо в багажник. Так, позаду можеш підзняти зразу оптику. Оптика прям дуже круто виглядає. Маємо величезний надпис Passat. Ну і багажник тут стандартно великий. Місце в ньому вагон. Сидіння складається звідси. Оп. Маємо докатку, запаску, домкрат, секретка на колеса, тобто воно все повністю є, як має бути. Він ще понюхай, пахне новою машиною. Ну, серйозно, тупо новою машиною пахне. Класно. Так. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз. Нагадаю, це чистий 2021 рік, вже на новій клімі, на новій морді, повноцінний рестайлінг, в досить непоганій комплектації Comfortline. Тобто, ну, насправді, враховуючи ціну, ціна там буде, якщо я не помиляюсь, в районі 25 тисяч. Ну, я рахую, це класно. Тому пишіть, не зволікайте та забирайте цю красуню.